Дивіться, яка вже золота осінь в Нідерландах. От я вже тиждень або, мабуть, більше не була на дачі із-за простуди. А зараз їду. Ну, вже й похолодало трошки. Але дивіться, як уже посипалися дерева. Ну, не сильно ще, але вже помітно. Вже не так, як було 10 днів тому. Так що, друзі, їдемо на дачу, чекайте включення з дачі. Ну, ось ми й на дачі. Я вже переодяглася, бо дуже роса така, бачите, як я в теплих носках і в таких цих гумових своїх галошах, дуже класні. Хочу вам показати, ось бачите, як розквітли новенькі. Он ще тут чи роса, чи дощ, наче дощу не було. Такі ось красиві, бордові. Ну і ці жовті, вони прям весь час цвіли, цвіли і продовжують цвісти. Класні. А ось полуничка. Теж вся поприймалася, гарненько так росте. Ось так. А це квасоля. От її треба отакою зривати і зелену готувати. Бо інакше вона погниє, зіпсується. Таку можна зірвати, почистити і кинути в суп. Так. А ця ще нехай буде, бачите, тут зеленої багато. О, оце гілочка зламалася. Ну, не багато, а є. Є, нехай пожовтіє, я потім її зірву, а може на спаржу. Мабуть, уже тверда, щоб як спаржу зробити. Сьогодні у мене посадка тюльпанчиків. Сьогодні у нас 8 жовтня в Нідерландах, і я сажу тюльпанчики. Може, ще ранувато, бо ще буде тепло, щоб вони не проросли, але потім можуть бути дощі, і мені буде складно копатися. Тут то я вирішила посадити сьогодні. Значить, я тут перекопала землю з компостом, потім насипаю трошки ще пісочку сюди. Ось так.
Потім ще трошки добавлю землі з компостом. Тут у мене гарний компост з компостної ями. Я його ще сюди добавлю. І буду садити по голландській технології, як в парку Кекенхоф. Густенько і щоб гарно росли. Так, підготувала ґрунт. Розсипчатий і жирненький, корисний, і з пісочком. І зараз буду на цю діляночку садити тюльпанчики. Ось тут у мене не тільки тюльпанчики, тут у мене ще пару гіацинтів і тюльпанчики. Тут таких тюльпанчиків великих у мене небагато гіацинтів. Ось. А це дітки в основному. Ну, це може ще нормально буде цвісти. От, і я хочу тут посадити їх красиво. Значить, у мене немає спеціальної такої палки, щоб робити ямки, але я буду ручкою цієї лопатки. От, наприклад, що ми спочатку посадимо? Для чого ми зробимо дірочки? Ми зробимо спочатку для гіацинтів, десь посередині, щоб це було красиво. Зробимо ось такі. Тут у мене піон, ну він, не знаю, чи буде, чи не буде, щось він пропадає. Так, зробили такі ямки і садимо гіацинтик. Трошки глибше треба зробити, але я потім знову можу присипати землею, ще якщо мені буде мало. Ось я роблю такі дірочки і буду туди класти цибулинки. Так, ось у мене для великих цибулинок дірочки. Раз, два, три, Рівненько так їх ставимо. 4. Тут у мене два гіацинтика. Ну і пішли далі. Більш менші цибулиночки. Ось такі. Так, а тут у мене ще залишились дітки, і я пороблю ямки для діток. Не такі глибокі і частіше. От і вони будуть розростатися. І потім зацвітуть. Колись. <laughs> В наступному році ні. Візьмемо ще компосту трошки, щоб засипати зверху тюльпанчики. Отак, засипаємо ще компостом, щоб їм була така гарна жирненька земля. А весною буде в нас краса. Як посходять всі тюльпани, і буде квітів багато, таким букетом, і зелені теж буде багато від маленьких діток. Ось так засипала, думаю, нічого не пропустила. От, і потім ми ще з вами так притрусимо їх гарненько. Ну от, все, посадила я тюльпанчики, поливати я їх не буду. Ґрунт вологий і взагалі не треба поливати, щоб вони не погнили, не почали рости. Нехай собі тут будуть, а весною вже потім порадують цвітінням. Ось так розширила шматочок ще клумби.
Лавандочка, що я минулого разу садила, вона прижилася. Мені це подобається. Цвітуть ще чорнобривці, лаватера знов цвіте, от цвіте вона прям ціле літо і нехай насівається. Горошок цвіте душистий. Так теж розрісся класно, класно, теж нехай тут собі насівається. І ще цвіте, продовжує цвісти хосточка. Лавандочка така цвіте, гвоздички цвітуть. Ще класно. Ще не було так холодно. І все цвіте і тримається. От трояндочка, як моя, вже гарно обвиває, плетиста мою конструкцію. Тут хочу ще такий кущик посадити, теж підготувала і компосту насипала, щоб з цієї сторони ще так він обвивав інший кущик. А ось теж підсипала троянду, на всякий випадок, нехай вже буде компостом, щоб їй було не холодно, коли холода почнуться. От. Так, обрізати не буду. І плеті теж не буду укутувати, нахилять, бо тут морозів немає. Я бачу, тут ніхто цього не робить. І нормально троянди виживають. Ось така ще плеть, нехай туди тягнеться до тієї планочки. От така ще краса продовжується на дачі. І це радує. Майори ще цвітуть. Я не буду їх зрізати, нехай вони знов самі насіяться, і як у цьому році. І буде багато в мене розсадки, я буду розсаджувати. Ну, це, звичайно, якщо ми будемо в наступному році ще на цій дачі. Буде видно. Ось такі от шикарні майори. Ожинка все-таки зацвіла, бачите? Вон якими класними квіточками. От, але я думаю, що плодів на ній не буде вже. Але зацвіла. Ось так красиво. Треба позбирати трошки полунички урожай. Так мені подобається, вже 8 жовтня, а ми ще збираємо полуничку. Ремонтантну.
Ще ось так гарно цвітуть кабачки, дивіться. І тут ще є зав'язь. Ось такі маленькі. Може, дозріють. Але багато псується, я їх пообриваю. Квітка яка шикарна. Там уже листочки були зіпсовані, а нові які зелені. Дивіться, класно. Від чого це залежить, не знаю. Ще отакий кабачок виріс знайшла. Помідори – це з теплички. Зараз ще обірву, бо треба вже прибирати все бадилля. Обірву ще помідорчики. Ну, почала збирати полуничку. Ще полунички теж зберу от в коробочку. Так, і ще у мене питання, дівчата. Скажіть, що це за перець? І чи він дозріє, і що це значить, він потемнів? Чи можна його зривати, чи не можна. <laughs> Отакі от, бачите, зелененький. Я не знаю, що це за сорт, але він якийсь пізній, почав пізно плодоносити. І от такому він зараз стані. Що це таке? І що з ним буде? Може, хто підкаже, що це за перчик. От що це за квіточки такі, може, хто впізнає. І ось такі плоди. Ось. Щось вони якимись темними плямками починають покриватися. І квасоля. Ось така, бачите? Ось така квасоля. Ну, зато полуничка гарна. Полуничка гарно тут росте. Інжир не знаю, чи достигне. Ще він твердий. Ну, у нас поки що погодка нормальна, до 20 в день, вночі 13-15. Не знаю, чи при такій температурі він достигає. Побачимо. Хотілося б, бо його багато. Дивіться, як гарно. Ура! Виходить сонечко. Ми ще зможемо трошки попрацювати при гарній погоді.